Випікання у цій печі – справжня радість. Зовні духовка покрита спеціальною плівкою Touch Free, яка запобігає появі відбитків пальців. Усередині духовка виконана здебільшого з міцного матеріалу Silver Matte, який витримує високі температури. Плавно, чи не так? Давайте влаштуємо справжню перевірку. Забудьте про крихкий чи нерівномірно пропечений хліб. Ця унікальна форма Homemade Plus забезпечує ефективнішу циркуляцію та рівномірний розподіл гарячого повітря всередині духовки. Завдяки цьому страви виходять рівномірно пропеченими, соковитими і хрусткими. Ви можете готувати м'ясо з картоплею та овочами внизу. Місця вистачить. Панель управління проста у використанні. Можна задати температуру, час, програму та спеціальні функції, як от Extra Steam. Для чого вона потрібна? Завдяки їй хліб підніметься ще вище, а скоринка буде хрусткою. Потрібно тільки налити трохи води в піддон на найнижчому рівні. Вуаля! Тепер можна помістити тісто всередину і вибрати програму Extra Steam. Подивіться на це. Ці плавні телескопічні напрямні повністю витягуються. Це забезпечує кращий огляд, простоту використання і безпеку, звичайно ж. Скільки разів ви опікалися, вставляючи дека в духовку чи виймаючи їх? Спочатку вибираємо програму Extra Steam. Вмикаємо. Тепер встановлюємо температуру, скажімо, 200 градусів. Ой, до речі, температура досягає 200 градусів за Цельсієм за 6 хвилин. Тепер потрібно зачекати. 60 хвилин уже минули. Чудово! Погляньте на це! Легко виймати без ризику обпектися. Очищення? Не хвилюйтеся про це. Потрібно лише налити води в піддон і запустити AquaClean на 30 хвилин. Коли всі плями і жир відмокнуть, просто протріть духовку. З огляду на всі переваги, як от просте використання, унікальна форма, кращі матеріали на ринку, підвищена безпека, я впевнена, що цей продукт стане невід'ємною частиною мого будинку. Ні, я не поділюся ним.
Gorenje. Life simplified.